Місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Музичне заняття ми розпочнемо з слухання твору видатного композитора Едварда Гріга, яке називається «Ранок». Едвард Гріг народився в місті Бергені в сім'ї британського консула. В дитячі роки він навчався музики у своїй матері, піаністки, а вже у дванадцятирічному віці написав свій перший твір для фортепіано.
Як ви думаєте, якими фарбами користується композитор, щоб намалювати картину природи? Так, композитор користується фарбами, яких ми не бачимо, але чуємо, музичними. Наприклад, щоб зобразити ранок у лісі, потрібні одні фарби – світле, ясне звучання. Вечір – інше, темне, поступово зникаюче звучання. А зараз пропоную заспівати пісеньку «Чуки-чуки-чок». Чуки-чуки-чуки-чок, пішли дітки в таночок. Чуки-чуки-чуки-чок, пішли діти в таночок. Донька збила каблучок. Прибий, татку, каблучок, бо я хочу в таночок. А зараз давайте потанцюємо веселий таночок. Спочатку дітки сплять на своїх стільчиках під спокійну мелодію, а потім бігають і танцюють, повторюйте рухи.
Молодці, дітки, ви дуже гарно танцювали, повторювали рухи. А тепер давайте виконаємо музичну рухливу вправу, яка називається «Горобчики літають». Маленькі горобчики сидять на стільчиках і клюють свої зернятка на повільну музику, а потім починають літати. Уважно дивіться на екран та повторюйте рухи. На сьогоднішньому музичному занятті ми переконалися, що музика може змальовувати не лише людей чи тваринок, але й пейзажі. Виконали музичну рухливу вправу «Горобчики літають», потанцювали веселий таночок, поспівали пісню «Чуки-чуки-чок». До нових зустрічей! Була рада вас бачити. До побачення!